Є знижки на Лісобакт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Масова атака на Росію. Місцеві ЗМІ заявляють про безпілотники у вже восьми областях Росії. Так, в місті Орел, це за двісті кілометрів від українського кордону, Б П Л А підірвав нафтобазу. Зараз там пожежа, її гасять, повідомляє влада міста. А от е, в Нижегородській області, в місті Кстово, що за тисячу кілометрів від кордону, Б П Л А атакували нафтобазу «Лукойла». Там зараз сильна пожежа. Водночас губернатор Білгородської області повідомив про атаку українського дрона в Білгородському районі. За його словами, внаслідок вибухів постраждалих немає, але сім міст без світла. Також безпілотники цієї ночі атакували Курськ, Вороніж і Москву. Міноборони Р Ф повідомляє про двадцять п'ять збитих дронів та мовчить про пожежі на ен пе зе. Окупанти скинули керовану авіабомбу на багатоповерхівку у Куп'янську на Харківщині. Горіли три квартири з першого по третій поверхи у одному під'їзді та ще одне помешкання у іншому. Рятувальники обстежили пошкоджену п'ятиповерхівку, жертв і постраждалих не знайшли, вогонь вдалося загасити. Мінус ще один ворожий об'єкт. Українські військові уразили російський пункт управління. Відео оприлюднив командувач повітряних сил Микола Олещук. На ньому видно, що пункт розташувався на судні, яке стоїть на мілині. Після влучання виник стовп чорного диму, а уламки відлетіли в воду. Жодних деталей цієї операції військові не розповіли. До літа Україна отримає лише шість винищувачів еф шістнадцять і дванадцять навчених пілотів. Про це пише видання New York Times. Підготовка пілотів забрала більше часу, ніж очікувалось. Щоб ефективно використовувати винищувачі, льотчикам треба освоїти англійську термінологію і вивчити західні льотні технології. Попри те, що вони вчаться з блискавичною швидкістю, все ж це не так швидко, як розраховувати, розраховували Україна і союзники, так пише видання. До того ж, один винищувач має обслуговувати від восьми до чотирнадцяти осіб. Відомо, що Данія відправить перші шість еф шістнадцять наприкінці весни. Інші країни з датами поставок поки не визначились. Всього союзники обіцяли сорок п'ять бойових літаків. Президент Франції втретє відкладає візит до Києва через напруженість із союзниками через його все більш агресивні коментарі щодо Росії. Про це пише видання «Політіко». Візит Еммануеля Макрона планувався на лютий, потім на середину березня. В неділю Єлисейський палац підтвердив, що французький лідер відвідає Україну в найближчі кілька тижнів, але дату не уточнив. Тим часом преса з посиланням на французьких дипломатів пише, що Макрону потрібен час для обговорень з союзниками, щоб відвідати Україну з відчутними результатами. Йдеться, зокрема, про дискусію щодо відправлення західних військ на територію України.
Тим часом генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що жодна країна Альянсу не може відправити війська в Україну без згоди інших її членів, а планів цього робити в організації немає. Вчора президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому телеканалу бі еф ем ті ві заявив, що Україна не потребує іноземних військових, але потребує інструкторів і технічний персонал. От давайте послухаємо президента зараз.
Доки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції. Але якщо Путін піде війною на ту чи іншу країну НАТО, тоді країни НАТО будуть вирішувати, як і в якій кількості відправляти або не відправляти своїх воїнів, свої армії, бойові бригади і батальйони.
Польські протестувальники почали зупиняти пасажирські автобуси на кордоні. Про такі випадки стало відомо віце-прем'єр-міністру з відновлення Олександру Кубракову, про що він написав у соцмережі Ікс. Надвечір до ка пе пе Дорогуськ вирушив український консул Сергій Царук і повідомив, що проблеми з пасажирськими перевезеннями немає, а от затримки для автобусів пов'язані з блокуванням вантажівок. Вони можуть тривати не більше як півгодини, запевнив консул. Ситуацію прокоментували українські прикордонники. Жодної офіційної інформації про бойкот перевезень, окрім вантажних, польська сторона їм не надавала. Квитки до Австрії можна буде купити через інтернет. Укрзалізниця запускає онлайн продаж квитків з Києва до Відня і зворотньо. Зробити це можна буде вже з вісімнадцятого березня у застосунку Укрзалізниці, але попередньо пройти підтвердження акаунту через Дію. Від сьогодні купити квитки на прямий потяг Київ-Відень-Київ в касах вокзалу уже не можна. Згодом онлайн-послуги з'являться і для маршруту до Відня через Угорщину. Тобто поїзди Київ-Будапешт, Відень і Чоп, Будапешт, Відень будуть доступні онлайн. Оскароносний фільм «двадцять днів в Маріуполі» знову покажуть в кінотеатрах. Про це повідомив дистриб'ютор стрічки. Показ триватиме обмежений час, в деяких містах всього два дні, а вже з двадцять першого березня стартує онлайн-реліз фільму. Зараз його можна придбати і подивитись на міжнародних стримінгових платформах лише. Ну а ми далі на усіх платформах О Ті Ті українських, вітчизняних, ну і в платформі Т два. Вмикайте, йдемо на життя в прямому ефірі.